А почнемо сьогодні з коротенької новини про те, як Ода Сенсей намагався вибороти для вас право мати хентайні аватарки в новому додатку по One Piece. Але кляті корпорати заборонили йому це. Мова йде про застосунок One Piece Base, який днями запустили в Японії. Новий мобільний застосунок має слугувати базою для всіх фанів єдиного скарбу. В ньому можна не тільки прочитати всі 1000 плюс розділів, а й зіграти в тематичні ігри, прочитати додаткову інформацію, подивитись цікаві відео та навіть створити унікальну аватарку. Для цього потрібно завантажити власну фотографію, яка після опрацювання буде перероблена в стилі малюнку Оди Сенсея. У автора манги одразу виникло головне питання: а еротичні фотографії завантажувати можна? Одразу видно, що Ода наш. Редакція журналу була категорично проти, і після довгих суперечок мангака все ж програв цю битву, за що він дуже перепрошує. Ода-сан, ваша боротьба не пройшла непоміченою. Спільнота цінить ваші старання та боротьбу за хентайні аватарки. Не цього разу, так наступного. Ми віримо у вас. Гамбаре! Усім привіт! З вами пан Юра та свіжа порція новиняшок. Сьогодні поговоримо про поки що жахливий другий сезон Blue Lock, розглянемо новий крутецький тайтл від легендарного Шинічіро Ватанабе, дізнаємось, яка манга стала найкращою у 2024 році, та ще багато всього цікавого. Взувайте теплі капці, беріть чайок та вмощуйтесь позручніше, а ми починаємо.
よろしく。
マジかよ。
Розгорілось чергове обговорення доцільності та етичності використання технологій штучного інтелекту в культурній сфері. Японські сейю об'єднались в боротьбі з клонуванням їхнього голосу за допомогою ШІ. 15 жовтня 2024 року коаліція популярних японських акторів озвучування запустила кампанію, яка покликана боротись зі зростаючою загрозою несанкціонованого клонування голосу за допомогою ШІ. В своєму першому короткому відеозверненні Рюсей Накао поділився своїми думками про нелегальну генерацію та розповсюдження їх голосів. Наші голоси, які не були записані нами, опубліковані в інтернеті та навіть продаються. Наші голоси – це інструмент бізнесу, це наше життя та важлива частина нас самих. Навіть якщо це зробив фанат, який хотів почути більше нас, все рівно дуже неприємно, що їх використовують без нашого дозволу. У відео можна побачити 26 відомих сейю. Пізніше, 21 жовтня, вийшло нове відео, в якому шестеро провідних сейю детальніше поділились власною точкою зору на тему використання ШІ для генерації голосів. З одного боку, всі актори озвучення стурбовані тим, що не існує ніякого авторського права на голос, хоча саме він є їхнім продуктом, так само як є манга продуктом конкретного мангаки. Та в японському законодавстві немає відповідних статей для захисту такої інтелектуальної власності. Тож і притягнути до відповідальності людей, котрі генерують голоси та потім нелегально їх продають, наразі неможливо.
Проте, з іншого боку, сейю визнають, що в штучній генерації голосів є свої плюси. Наприклад, той же Рюсей Накао згадав, що один його друг сейю втратив голос, і останні репліки, які він не зміг озвучити, були згенеровані штучним інтелектом. Отже, в певних випадках така генерація може врятувати ситуацію. Також актори озвучили цікаву думку. Вони не проти штучної генерації власних голосів для приватного використання, проте категорично проти їх комерційного розповсюдження. Тобто записати для вашого сина привітання з днем народження від Ерена – це в принципі окей. А от продавати це як послугу – не дуже. Якщо підсумувати, то в цій ситуації все як завжди з ШІ. Це корисний інструмент, що може підмінити сейю, в якого сів голос, чи дозаписати репліки сейю, що помер, чи придумайте самі. А можна, звісно ж, зловживати ним і звучити все аніме легендарними голосами, заплативши за це 50 копійок. І ось це ненормально. Сейю вкладають душу і майстерність в свою роботу та дарують нам справжні емоції. Найменше, що індустрія і ми як спільнота можемо зробити, це підтримати їх у боротьбі за право на працю. Другий сезон «Синьої тюрми», здається, вирішив позмагатись з Удзумакі за найгіршу анімацію в цьому році. Дідько, це ж мало бути найкраще спортивне аніме, а не найкраща спортивна презентація в PowerPoint. Думаю, всі ви вже бачили або саме аніме, або просто тонну відеомемів в інтернеті з жартами на тему PNG Lock. Це дійсно погано, це дуже погано, особливо якщо порівнювати з першим сезоном. Він теж був далеко не ідеальний, але принаймні персонажі там бігали і дійсно били по м'ячу. А от другий сезон вийшов, ну, просто ніяким. Це вже не аніме, а просто розмальовані фрейми під музику. На фоні негативної реакції фанатів з'явився коментар від студії. Стало відомо, що така жахлива інформація спричинена декількома факторами. Студія 8-Bit була розділена на дві команди, котрі паралельно займались другим сезоном аніме та повнометражним фільмом, що вийшов влітку. Це відчутно вплинуло на якість серіалу. По-друге, термін між першим та другим сезоном був коротший, ніж термін, за який малювали перший сезон. І по-третє, важкий графік роботи та низька заробітна плата негативно впливають на моральний стан аніматорів, що відображається на роботі. Не вперше ми бачимо, що до аніматорів ставляться жахливо. Справа студії Маппа живе і процвітає, на жаль. І поки тенденції на покращення їх становища не спостерігається. За такими кейсами, як «Синя тюрма» та йому подібними, видно справжній стан індустрії. А за чудовими аніме зазвичай стоять виснажені і не особливо багаті молоді аніматори, які змушені працювати в таких умовах. Але не забувайте, що якщо аніме розчарувало, то завжди можна почитати мангу з просто бомбічним малюнком. Ми робили огляд на неї ось тут. Звісно, з Blue Lock не все ще втрачено. Можливо, матч синьої тюрми проти Ю-20 все ж буде краще, і ми побачимо ще нормальний футбол. Принаймні, дуже хочеться в це вірити.
А спонсором сьогоднішнього відео уже вкотре виступив виробник чудової, натуральної і свіжо обсмаженої кави 25 Coffee Roasters. Для мене з дружиною їх продукція давно стала невід'ємною частиною побуту. Сподіваюсь, що і для багатьох із вас теж. В плані смаків у нас уже давно є свої фаворити, але завжди цікаво поекспериментувати. Цього разу, крім кави, вирішив спробувати смаколик – крем-мед кокос мигдаль. І мушу визнати, що це дуже смачно. Всю ж каву вирішили взяти в зернах і задегустувати в кавомашині. Кенія Кіріняга ідеальна для еспресо, а уже знайома вам з попередніх інтеграцій Танзанія Аруша, як завжди, мій номер один вибір для змішування з молоком. Загалом у 25 Coffee Roasters в асортименті уже понад 50 кавових позицій із 20 країн світу, а ще чай, кава без кофеїну, смаколики та кавові аксесуари. Та ще й постійно привозять щось нове та цікаве. І звісно ж для підписників маю промокод MangUA, який дає знижку 20% на всю зернову каву, окрім дріпів, наборів і комбо. Діятиме він цілий місяць, тобто до 30 листопада. Але краще не відкладати цю справу надовго. Пориньте у світ смачної кави просто зараз. Усі посилання залишу в описі. Смачного! Анонсовано аніме-адаптацію чергового ісекаю «Початок після кінця». Історія розповідає про Артура Лейвіна, відомого в минулому житті як Король Грей. Народжується хлопчик немовлям, як і звичайні діти. Проте вся мудрість з минулого життя залишається з ним. З цими знаннями Артур починає новий шлях, намагаючись виправити власні помилки. Наче дуже банальний сюжет, але люди кажуть, що цей тайтл є одним з найкращих в своєму жанрі. Тож чекаємо більше інформації про реліз, який заплановано на 25-й рік. Подобається випуск? Тоді буду радий, якщо поставите свій лайк, напишете коментар та підпишетесь на канал. Нас уже більше 25 тисяч. Дякую кожному і кожній, далі буде ще цікавіше. Покійний мангака Акіра Торіяма відомий тим, що створив культовий Dragon Ball, був включений до престижної зали слави Harvey Awards. Вважаю, що це місце мангака зайняв абсолютно заслужено. На тому ж таки Harvey Awards обирали найкращу мангу 2024 року. Нею стала історія Рьоко Куй «Підземелля смакоти». Серед номінантів були також Фрірен, Ательє чаклунських капелюхів, Літо, коли помер Хікару та інші. Нагадаю, що «Підземелля смакоти» зараз знаходиться на передзамовленні у видавництві Мальопус. І все-таки дуже круто, що претенденти на звання найкращої манги уже видаються українською. Просто шик. Зізнайтесь, вам завжди було цікаво, скільки ж заробляють мангаки. Хіроюкі Ватанабе, редактор манги та операційний директор видавництва Кадокава, на прес-конференції Comic-Con в Нью-Йорку вирішив привідкрити завісу таємниці і розповів, скільки мангаки отримують за свою працю. В середньому автор отримує приблизно 12 тисяч єн за сторінку, це десь 88 доларів США. Проте оплата коливається в залежності від досвіду конкретної людини. Новачки можуть розраховувати в кращому випадку на 8-10 тисяч єн, тоді Як профі і на 30 тисяч. Звісно, оплата коливається в залежності від видавництва, конкретного тайтлу та інших аспектів. Окрім ставки за сторінку, автори отримують 10% від суми, котру отримує видавництво за продані томи манги, так звані роялті. В середньому один том коштує 500 єн. Тобто, якщо манга розійшлась тиражом 1 мільйон копій, автор отримує 50 мільйон єн. Це приблизно 330 тисяч доларів. Ну і не забуваємо про відсотки за проданий мерч, колаборації, рекламні інтеграції і так далі. Цифри звучать дуже привабливо, але створення манги – це трудомісткий процес. В середньому мангаки витрачають 4-5 годин на одну сторінку, хоча іноді це займає набагато більше часу. Згадаємо тільки Ініо Асано, котрий мало того, що фотографує реальні місця, обробляє ці фото та використовує їх в якості фону, так ще й займається 3D-моделюванням. До речі, на каналі є відео про цього неймовірного автора. Та ми вже неодноразово бачили приклади, як такий ритм впливає на здоров'я авторів. З недавнього Йошихіро Тогаші та його жахливі болі в спині. І взагалі не варто забувати, що мангаки в середньому живуть 62 роки, що на цілих 20 років менше, ніж в середньому по Японії. От і виходить, що легкі гроші зовсім не легкі. Всім котикам, котрі донатили на захищені ноутбуки для 38-ї бригади морської піхоти, величезна подяка. Ми зібрали необхідну суму, кошти вже пішли на придбання техніки, а щасливчики скоро отримають свої призи. Всім ще раз дякую за неймовірну підтримку. Ви найкращі.
兵士を怒れ、兵士を叫べ、兵士を叩け。
Легендарний Шинічіро Ватанабе повертається з новим крутецьким аніме «Лазарус» – оригінальне 13-серійне аніме про спецагентів, котре вийде в 25-му році. Я уже трохи розповідав вам про нього раніше, але схоже, ми маємо всі шанси отримати новий шедевр, тож не зайвим буде нагадати і розповісти трішки нових подробиць. 2052 рік світ увійшов в епоху безпрецедентного миру та стабільності, головним чином завдяки препарату Хапна, розробленому нейробіологом доктором Скіннером. Хапна поширилась по всьому світу як чудо-ліки без побічних ефектів і позбавила людство болю. Однак його розробник Скіннер раптово зник. Через 3 роки вчений знову з'явився як демон, який веде світ до загибелі. Хапна була пасткою, наркотиком, який спричиняє смерть після 3 років вживання. Єдиний спосіб врятувати світ – використати єдину вакцину, яка є у Скіннера – Лазарус. Команда з 5 агентів покликана боротися проти Скіннера. Чи зможуть вони врятувати людство і яка справжня мета Скіннера? Слухайте, мало того, що це виглядає просто неймовірно, так ще й сюжет обіцяє бути дуже цікавим. Хоча від пана Ватанабе, котрий, якщо хто не знає, є автором культових Ковбоя Бібопа та Самурая Чамплу, іншого і не очікується. Тож вже наступного року ми, скоріш за все, побачимо щось справді особливе.
Анонсовано аніме про Джона Віка. Знову. Чет Стахельський, співавтор оригінальних фільмів, розповів, що в роботі знаходиться аніме про Джона Віка. Воно стане приквелом до основної історії та розповість про минуле персонажа. Не знаю, як до цього ставитись, бо крім розмитої інформації про сюжет, невідомі ні студія, яка займається виробництвом, ні приблизні терміни релізу. А перша інформація про це аніме з'явилась ще минулого року. Враження, що над ним працює півтори людини, бо навіть якогось постера не показали. Але поживем побачимо, можливо, нас чекає крутий аніме-бойовик про культового персонажа Кіану Рівза. Було б не зле. Аніме Gundam Requiem for Revenge опинилось в тижневому топі Netflix. Серіал зайняв сьоме місце з 2,4 мільйона переглядів. Для його створення використовували рушій Unreal Engine 5. 6 епізодів першого сезону можна подивитись з українськими субтитрами уже зараз. Японка спочатку обмовила мангаку, а потім сказала: "Ой, обізналась?" Історія розгорнулась навколо неназваної 30-річної жінки з префектури Кагава та мангаки Соске Токи, відомого завдяки блискучій серії «Рейтинг короля». В своєму дописі в Твіттері від 2022 року жінка звинуватила автора в педофілії та правих поглядах. Ця публікація стала вірусною, тож Тока звернувся до правоохоронних органів через наклеп. І от тепер виявилось, що весь цей бруд жінка вилила на мангаку помилково. Просто через те, що його манга схожа на ту, яку вона колись любила. Тепер жінці світить судова тяганина через те, що вона переплутала манги і потрапила на більш відомого автора. А от кого насправді мала на увазі жінка, так і залишилось загадкою. Моїх 10 гривнів на те, що не було ніякої помилки, просто жінка захотіла облити помиями автора, бо він їй чимось не догодив. А тепер швидкі новини. Анонсовано аніме-адаптацію Boys Love манги «Постарайся Накамура Кун». Відгуки про першоджерело дуже позитивні, тож на нас очікує мила шонена історія. Реліз заплановано на 25-й рік. Аніме про фотографію Моно вийде в 2025 році. Другий сезон монологу травниці вийде уже 10 січня 2025 року. Зовсім скоро, що не може не радувати. Нагадаю, що мангу у нас видає видавництво Ланцута, там якраз розсилають шостий том. Останній, восьмий сезон моєї геройської академії вийде в наступному році. До речі, хтось вже був в кіно на повнометражці? Як враження? Ова Skate the Infinity вийде 19 березня наступного року. Другий сезон Вітролома вийде уже в квітні. Перший мені прям зайшов, тож чекаю з нетерпінням. Фінальний сезон Dr. Stone Science Future вийде в січні. Можливо, це хороша нагода нагнати, бо, якщо чесно, я додивився другий сезон і з того часу відстав. Анонсовано аніме-адаптацію горор-манги «Цей монстр хоче мене з'їсти». В цього тайтлу трошки вайби Юрі, але може це мені так здається. Напишіть в коментарях. Анонсовано екранізацію одночасно двох манг Ями Вакаями: Let's Go Karaoke про якудзу, що вчиться співати, та Captivated by You, шкільний Boys Love. Сиквел Lockdown Zone Level X знаходиться в розробці, поки без подробиць. Аніме One Piece бере перерву до квітня 25-го року. Це найдовша перерва в історії серіалу. У цей період будуть показувати скорочену версію арки Fishman Island з покращеною анімацією. Аніме «Я дворянин на межі руїни» вийде в січні 25-го року. Історія Про хлопця, який одного ранку виявив, що вже не селянин, а дворянин, який ще й магію володіє. Аніме-адаптація ранобе "Невідомий майстер ательє" вийде в квітні 25-го. Аніме "Творець магії. Як створити магію в іншому світі" вийде в січні наступного року. Повний метр по Solo Leveling вийде 6 грудня. Це буде рекап попереднього сезону плюс два нових епізоди з наступного. Хто зна, а може, і до нас завезуть. Схрещуємо пальці. Аніме "Кадровик в іншому світі. Від корпоративного раба до великої четвірки" вийде в січні 25-го. Ісекай про офісного працівника, котрий має допомогти королю демонів вирішити проблеми з кадрами. Повнометражка "Озирнись назад", вона ж Look Back, вийде на Amazon Prime уже 7 листопада. Нагадаю, що в основі лежить чудова манга від Тацукі Фуджімото, а також, що Amazon Prime доступний у нас легально. Якщо пощастить, то, можливо, навіть побачимо українські субтитри на старті. Передайте, будь ласка, м'ясо монстра міледі вийде навесні 25-го. Аніме про дворянку та герцога, котрі люблять їсти монстрятину. Схоже, підземелля смакоти запустило новий тренд у фентезі. Ісекай "Можливо, наймогутніший алхімік всіх часів" вийде в січні наступного року. Музичне аніме Girls Band Cry завезуть на Crunchyroll 7 листопада. Ті півтори людини, що бачили цей тайтл, одноголосно стверджують, що це одне з кращих аніме в цьому році. Що ж, нарешті гляну. Додатковий епізод аніме "Мій щасливий шлюб" вийде 22 листопада на Netflix, а мангу у нас видає Наша ідея. Дякую, що додивились до кінця. Якщо вам сподобалось це відео, бийте у дзвін, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. А якщо маєте декілька вільних гривень, буду надзвичайно вдячний за підписку на Монобазу. Особлива подяка ось цим щасливим людям. І оскільки ви дивитесь це відео в переддень Геловіну, то ось вам посилання на цілу підбірку крутої горор-манги, яку можна почитати українською вже зараз. Цілую в носика. Няу-няу. Іноді вам може здатись, що пані Нікс та пані Тоф тільки те й роблять, що постійно сплять. Іноді мені й самому так здається.